Зараз розкажу вам, як зараз розводять на гроші буквально дуже професійно, дуже якісно, так що ви навіть ніколи не здогадаєтеся, що вас розводять на якісь гроші і на чималенькі. Будь ласка, авансом ставте лайк та підписуйтесь на канал і погнали до цих двох видів лютих розводів на гроші. Вони ширяться всією Україною, це постійна практика, і знайомі поліцейські кажуть, що запідозрити щось неладне можна тільки знаючи саму цю схему. Розказую за історію при продажі авто в Україні, як можна втратити всі-всі свої гроші. Отже, як все починається? Як починається цей лютий розвод на гроші? Вам пишуть на ваше оголошення на O L X, на Авторіо і так далі. Подобається ваша автівка, дуже хочу придбати, але зараз не можу, приїдуть мої родичі. Будь ласка, з ними поговоріть, ось, покажіть їм машинку офлайн, гроші у них при собі, все буде окей, домовляються про зустріч і потім перед зустріччю кажуть: слухайте, я, звісно, своїх родичів люблю, але автівка для них, тому хотів би трошки на них заробити. Тому ви, будь ласка, ціну з ними не оговорюйте, тому що, ну, я хочу там наварити своїх сто п'ятсот євро, баксів і так далі. І тут вже перший колокольчик. Але ви думаєте, ну, людина хоче заробити. Ну, може, це їх приятелі, а не друзі. Окей, фіг з ним, люди вже, в принципі, біля мене будуть, гроші у них, що може трапитись? Ну, окей, ну, потім скинуємо на карту його відсоток, скажімо так. Але далі починається найцікавіше і те, що дуже-дуже складно взагалі в голові вмістити. Отже, ви зустрічаєтеся з покупцями. Вони кажуть, що готові вже оплатити. В принципі, вони реально оглядають машину, можуть приїхати навіть з професійним оглядачем машин, з інспектором, скажімо так, подивляться вашу машинку і а, умовно м- їм телефонує той самий родич. Ось вони погоджують покупку машини, і далі а, ви відходите там, поки вони розмовляють з родичем, поки вони там займаються своїми справами або зі своїм приятелем, да, вони займаються своїми справами, потім підходять до вас і кажуть: ну що, гроші ми вашому брату, куму, свату перевели, показують скрін переводу у біткоїнах або іншій криптовалюті, або навіть банківський переказ, і кажуть, давайте оформлюватися через Дію. І тут ви не розумієте, що сталося.
А сталося так, що ця людина, ніякий не родич ні вам, ні їм, виставив вашу автівку за свою ціну. При тому, що низьку, наприклад, таку, що люди згодні взяти просто зараз. Там, условно, Renault Megane або B M W там на п'ять тисяч доларів дешевше за ринкову вартість. І все розписано так, що це срочний продаж, що ціну проговоримо з людиною на місці і так далі. Да? Ось. І відбувається так, що людина представляється родичем покупця і каже, що вона за кордоном. Тому сплатіть, будь ласка, безготівково, або ю ес ді ти, або там а, відбиті беруть прямо на картку, роблять переказ на якогось дропа. Ось. І виходить так, що покупцям він представляється як ваш родич, а вам представляється як родич покупців. І постраждалими по факту є більше а, покупці, тому що вони віддали гроші, а гроші віддали не продавцю, не вам. І до-, доказати, що саме ви, типу, маєте їм віддати свою машину на базі цього переказу, ну, нереально майже. А грошей вже, вже в них немає, тому що вони їх перевели. Ось, і найчастіше наші хлопці, знайомі поліціянти стикаються з цим у великих, е, містах. Ось, тобто це вже постійна історія. Дуже креативна, дуже складно зрозуміти, що це саме розвод. В тому числі таким займаються і самі українці. Я знаю, що навіть в деяких офісах є вже такі схеми. Ось. Дуже креативно, трошки складнувато, але профіт, на думку цих людей, цього вартий. А якщо вам телефонують і кажуть, що хочу купити вашу машину, але трошки хочу заробити, будь ласка, не робіть так. Ще люди можуть представлятися типу представником автомайданчиком і так далі. Це все те саме. Тому будьте дуже і дуже обережні з такими пропозиціями. Вона потрібна як покупцям, тим, хто купують автівку в Україні, так і тим, хто продають, тому що проблеми будуть і у перших, і у других. І найголовніше, просто завжди проговорюйте, що оплата або готівкою, або на ваш рахунок. На ваш рахунок. Люди, які займаються таким видом розводу, вони дуже підковані у спілкуванні. У них є помічники, які можуть телефонувати одночасно і вам, і клієнтам, щоб забирати увагу одне від одного і так далі. Тому будьте дуже обережні. Всім бажаю гарних доріг, бережіть себе, тримайтеся і не попадайтеся на ці два популярніших видів розводів на гроші при продажі та купівлі автомобілю.
По купівлі авто із США одразу хочу вас застерегти від перегляду компаній, які пропонують авто трошки нижче ринку або нижче ринку суттєво. Всі ми бачимо дуже багато різних оголошень на O L X, на Авторія, і не купитися на це дуже складно. А як взагалі відбувається все це? Наприклад, умовно, там Ford Escape або B M W. Ви бачите, що цікава комплектація, цікава машинка, але на там дві тисячі, три тисячі нижче ринку. Є компанії, яких наплодилося так само багато, як офісів у Дніпрі і у інших містах, які займаються суто вилученням ваших коштів. Отже, як відбувається це вилучення коштів при купівлі авто зі США? Розповідаю. Отже, ви вибрали авто, подали заявку на сайті, на O L X, на Авторія і так далі. Неважливо, з вами дуже люб'язно зв'язуються, пропонують варіанти машинок, вам подобаються ті пошкодження або пошкоджень взагалі немає. Ви погоджуєтесь, вам кажуть, що торги там будуть досить-досить скоро, тому давайте зараз по найкращій ціні, вона тільки зараз така, або там впродовж двох-трьох днів і цей лот викуплять. Ось, вам скидають фото, навіть відеоогляди цих машин, ви задоволені, ви думаєте, що ви нарешті знайшли ту саму автівку, яку хотіли придбати. Вам скидають договір і е, кажуть, сплатіть, будь ласка, страховий платіж для того, щоб ми могли почати торги і починати аукціон. І коли ви сплачуєте цей страховий платіж, коли вже м, починаються торги, виявляється так, що машина в той прайс, який ви казали, який ви обирали, який вам обіцяли, торгувати не виходить. На жаль. Тобто йдуть торги, а, хтось там навіть ставить ставки, хтось навіть це робить в прямих ефірах, а частіше за все цих торгів навіть немає. У лю-, у людей є доступ до аукціону, вони просто показують ставки, які торгуються наразі. Ось, і ви такий засмучений, просто дивитесь, що машина йде, йде по більших ставках, ніж ви очікували, інколи в два-три рази. Ось. І вам просто після перших торгів кажуть, ну нічого, давайте ще подивимось. Ще виберемо авто, потім другий варіант, на який ви погоджуєтесь, третій, і все так само. Тобто немає ніякого прогресу, вам лише скидають фотографії, відео автомобілів. Ось. І ви вже, мабуть, засмучені та починаєте думати, щось тут неладне. І що ж воно там таке неладне?
А неладне, воно криється в самому договорі. Коли ви підписуєте такий договір, будь ласка, дуже-дуже уважно його перечитуйте. Тому що саме у людей, які займаються розводом на гроші, на бабки, є така цікава умова в договорі, що предоплата або страховий платіж не повертається у разі, якщо за місяць не було знайдено потрібний автомобіль і він не сторгувався. Тобто через місяць такі щасливчики, які обрали собі таку компанію, вони стикаються з тим, що їм пред'являють цей договір, і ваші п'ятсот баксів, як би це не було багато чи мало для когось, там п'ятсот баксів, тисяча доларів, в залежності від автівки, яку ви торгуєте, ця сама сума може доходити і до трьох тисяч доларів. Ось, тому що багато хто обирає спортивні машини, там бі ем ве, М-ки і так далі, нижче ринку. І потім скидаються з тим, що де юре вони ніяких претензій не можуть мати до компанії, з якою почали співпрацю. Як, а, як розпізнати взагалі такі компанії і не потрапити на них? Дивіться, зараз, якщо ви хоч десь замовляли а, підбір авто, то ви, мабуть, помітили, що ці послугонадавачі, ці продавці, вони дуже-дуже активно дзвонять. Якщо це е, компанія, яка займається розводом, вам може зателефонувати п'ять, шість, сім, вісім разів різні люди, типу з однієї тієї самої компанії, пробиваючи, чи ви активні, чи ви хочете взагалі купляти машину, і щоб дотиснути вас на цей авансовий страховий так званий платіж. І тут о, лише на Бітфаксі моя порада дивитися, скільки йдуть такі машини, як вам подобається. Просто заходите на bidfax крапка ком і гуглите модель, рік, двигун обираєте, об'єм такий, як ви хочете, і дивитесь, плюсуєте там три з половиною — п'ять тисяч доларів. Це буде прайс із доставкою, але без розмитнення. Розмитнення не можу підказати, тому що в кожному варіанті це окремо. Коротше, дивіться за цінами на Бітфаксі і не ведіться на таких розводил.